Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія M I L E D Can на цоколь H сім з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сто десять ват. На кожній лампі використовується по двадцять чотири потужних світлодіоди. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується на дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ще ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і надпотужно відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, заявлена сто десять ват. Температура світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Бачимо білий колір світла. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.